Полтавський міськвиконком, до якого протестувальники вирушили після мітингу на Майдані, виявився зачиненим і порожнім. Мера довелося почекати і погукати. Коли на ці вимоги до пікетувальників так ніхто і не вийшов, активісти вирішили особисто пересвідчитися, що міська рада стоїть порожня. Двері відкрили допоміжними засобами, зайшли всередину. Але у холі зупинилися, перекрили меблями коридори, щоб ними не розходилися люди, а депутат міськради Олександр Артеменко намагався додзвонитися до Олександра Мамая.
Громада прийшла в міськвиконком, міську раду. Чи ви виступите перед громадою, чи вас чекають, чи вас не буде? Уже все, він поклав слухавку.
Коли тим, хто залишився назовні, передали цю розмову, їхня реакція була прогнозованою. Але пізніше мер таки приїхав і пішов прямо в натовп. Для нього утворили коридор. Довго градоначальнику не давали говорити, а потім висунули вимоги.
Ми прийшли для того, щоб задати мерові одне питання. Чи він підтримує цього бандюка Януковича чи ні, як представник, як людина, яка обрана полтавською громадою, яка обрала до Верховної Ради двох демократичних депутатів. Хай він зараз відповість. І ще, ми хотіли б від нього почути, чи для нього велика честь бути членом партії регіонів, яка сьогодні розгорнула громадянську війну в Україні.
Відповіді мера виявилися відвертими.
Я офіційно заявляю при засобах масової інформації, що я, Мамай Олександр Федорович, я засуджую всі дії, які спрямовані проти громади. Якщо це накази віддає особисто президент України Янукович Віктор Федорович, я теж його дії засуджую. В кінці 2012 року, після парламентських виборів, я вийшов з партії регіонів. Заявляю це офіційно при всіх засобах масової інформації. Якщо треба вийти ще раз, я готовий це зробити.
Підтвердити це в партії регіонів нам поки не змогли. Наші журналісти з'ясовують, чи це правда. Підсумувати домовленості вирішили скликанням позачергової сесії депутатів міської ради. У порядку денному точно буде питання щодо ситуації в країні.
В суботу, 22 лютого о 10 годині ранку всіх запрошую під міську раду. Буде проходити позачергова сесія Полтавської міської ради.
І хоча станом на 16:00 на сайті розпорядження мера про скликання сесії ще не було, але депутатів вже почали обдзвонювати. А після того мера запросили пройти разом із громадою на Майдан, ну а він не відмовився.
А тепер, шановні друзі, ми формуємо колону і йдемо далі на Майдан, завершуємо наш мітинг. Добро!
Іду, іду, іду!
Да.
Іду, іду з вами. Чекайте, чекайте, школи вже немає, йдемо на Майдан. На Майдан ідемо.
Хода підійшла до облдержадміністрації, де міський голова знову повторив свої тези, а завершив монолог вигуком «Слава Україні!».
Шановна полтавська громада, на сьогоднішній день я не зробив нічого наперекор полтавської громади, тому каяться мені ні в чому. З партії регіонів в мене ніяких зв'язків немає. Дії, які зараз проводяться на Майдані в Києві, я особисто засуджую. Слава Україні!
Зважаючи на повідомлення про пересування повз і в межах Полтави так званих тітушок, мітингувальники зажадали від мера дати техніку для блокування доріг і знову отримали позитивну відповідь.
Зараз з активістами ми вирушаємо шукати директора ШЕДО, водіїв, заправляти наші КАМАЗи і перекривати дорогу.
Після чого зібрання завершилося урочистим виконанням державного гімну.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло.